Вітаю! В ефірі програма «На часі». З першого вересня активну роботу розпочали і заклади позашкільної освіти міста, зокрема Хмельницький палац творчості дітей та юнацтва. Змістовне дозвілля, навчання та виховання у різних напрямках, можливості для юних хмельничан, вихованців палацу. Більше про роботу закладу у новому навчальному році у нашій розмові з директоркою Мариною Пилипак. Вітаємо у нашій студії.
Вітаю.
Тож, почнімо з того, що, як я вже сказала, розвиваєте дітей у різних напрямках. Все ж у час війни пріоритетом залишається самооборона, самозахист дітей. І знаємо, що у вас діє гурток «Юний захисник вітчизни» – це кульова стрільба. Більше про цей напрямок, чи може дитина за власним бажанням записатися на цей гурток?
Так, дійсно, в нас існує, ми зберегли цей гурток, незважаючи на те, що сьогодні існує, скажімо, кадрове забезпечення, але дітки є, гурток працює, і заняття в гуртку не потребують додаткової якоїсь спеціальної підготовки. Будь-яка дитина з одинадцяти років до сімнадцяти може записатись в цей гурток. На сайті Палацу творчості є вся інформація про всі наші гуртки і безпосередньо про цей гурток. Є анкети, які передбачають запис в будь-який гурток Палацу творчості. Так що всі бажаючі можуть на сайті знайти всю інформацію, записатись, потім відбувається зворотній зв'язок. Тобто педагог вже телефонує, ну, чи дитині, чи батькам щодо е, графіку роботи, щодо розкладу того чи іншого гуртка. І якщо додатково потрібна якась інформація, там є теж на сайті контактні телефони наших заввідділень, батьки можуть туди і діти звертатись безпосередньо до керівника того чи іншого відділення.
А це діти займаються на спеціальному тирі, так, є нове обладнання для цього.
Так. Да, є нове обладнання. Частково ми маємо це обладнання за те, що виграли грант в минулому році і придбали багато нових речей. Ще частково за рахунок спецкоштів і частково за рахунок того, що міська влада на сьогоднішній день розуміє, що позашкільна освіта не має значення, палаци, чи культури, чи освітні заклади. Вона дуже і дуже потрібна на сьогоднішній день для наших дітей. Тому нас підтримують, і ми постійно маємо можливість оновлювати нашу матеріально-технічну базу.
Це не тільки хлопчики, а й дівчатка можуть займатися, так?
І дівчатка, там достатньо велика кількість дівчат. Минулий рік ми закінчили, у нас було три групи, і повні групи від п'ятнадцяти до вісімнадцяти дітей. І сподіваємось, сподіваємося, що в цьому році буде ще більше бажаючих відвідувати саме цей гурток.
Оскільки ми вже розпочали розмову з гуртків технічного спрямування, розкажіть більше ще про цей напрямок. Які ще, може, є гуртки, як може розвиватися дитина в цьому напрямку в палаці?
Ну, технічних гуртків у нас достатня кількість. Це і авіамодельний гурток, і гурток цифрової фотографії «Світлінка», юні відеографи, де діти навчаються робити мульті-, мультики. До речі, є дуже цікаві е, такі програми, мультики, які діти саме з цього гуртка «Світлінка» цифрової фотографії і відеографів зробили разом з дітьми з інших гуртків декоративно-прикладного мистецтва такі навчальні пізнавальні програми. Дітям це дуже подобається. Е, є в нас і орігамі, це саме технічний напрямок, це знов-таки розвиток мілкої моторики, що потрібно, бо діти сьогодні більше працюють в гаджетах, і то є проблема на сьогоднішній день. Дуже цікаві в нас геометричне моделювання, майстерня філіграні, основи робототехніки на платформі Arduino. Це, до речі, у нас дуже потужна база, сучасна класу робототехніки. І знов-таки це було повністю фінансування міської влади. І навіть вже під час повномасштабного вторгнення до нас приїжджали наші колеги з позашкільних закладів Харківщини. І коли побачили цей клас робототехніки, вони були в захваті, сказали, що навіть в них в Харкові такої немає. Хоча робототехніка починалась в Дніпро і Харківщина. В нас, ну, можна вважати на сьогоднішній день саме такий крутий клас робототехніки. Дуже цікаві є гуртки. Ми, наші гуртки працюють не тільки на базі палацу, а ще і на базі вищих професійних училищ. І у них теж дуже потужна матеріально-технічна база. І от на сьогоднішній день дизайн середовища є такий гурток і офіс-менеджер. Там готують майбутніх архітекторів і діловодів. Дітям це подобається, але саме в ці гуртки вік трошки вже старший, це восьмий-дев'ятий клас. А якщо всі інші, авіамодельні, от світлинка, відеографи, майстерня філіграні, там ми приймаємо дітей від десяти до сімнадцяти років.
Славлять місто, навіть Україну і е, хореографічні та співочі колективи вашого палацу. Розкажіть більше про їхню роботу. Часто їхні є виступи благодійними. Що заплановано цікавого на цей рік? Можливо, фестивалі, концерти і так далі.
Ну, не тільки хореографічні вокальні колективи проводять, славлять наше місто і Україну, ще і колективи декоративно-прикладного мистецтва, технічного відділу. І завдяки їх перемогам на всеукраїнських, міжнародних конкурсах, фестивалях е, знають більше про Україну за кордоном. Наші колективи дійсно відомі не тільки в місті, в області, в Україні. Дуже часто вже наших дітей, наші колективи запрошують і на певні фестивалі за кордоном. Тільки в цьому навчальному році наші колективи відвідали Іспанію, Болгарію, Німеччину, Грецію, були в Польщі і Литві. А ансамбль народного танцю «Подолянчик» взяв участь у творчому проєкті дитячої дипломатії Дні української культури в Каталонії. Дуже цікаві виступи наших дітей, і на цьому ми не зупиняємось. Будь-який колектив зараз планує роботу на новий навчальний рік. Обов'язково в нас відбудеться традиційний вже тридцять сьомий фестиваль «Зимові візерунки», присвячений Дню Соборності України. Плануємо в цьому році провести всеукраїнський фестиваль «Пісня над Бугом». До речі, його починали ще в дев'яносто шостому році, саме Палац творчості. Тоді виникла така ідея, що немає дитячої української пісні. І коли ми починали цей фестиваль, він був такий містечковий. Спочатку місто, потім область. А вже багато років він має всеукраїнський рівень. І ще до повномасштабного, до тих всіх подій, що почались тринадцятий-чотирнадцятий рік, до нас приїжджали практично зі всіх регіонів України. Сьогодні трошки, зрозуміло, в іншому форматі він буде проводитись е, дистанційно, але позаминулий рік ми його проводили, теж прийняв участь понад тисячу дітей з різних регіонів України. Основна вимога була ще з дев'яносто шостого року – це українська дитяча пісня. Є ще обов'язково ми в цьому році плануємо провести безліч благодійних концертів, тому що навіть виставки декоративно-прикладного мистецтва, я вже не говорю про масштабні концерти наших всіх колективів, вони обов'язково благодійні.
Як налагоджена робота вашого палацу зі школами міста? Навчання у палаці – це можливість поглибити свої шкільні знання чи отримати ще додаткові знання для додаткового розвитку?
Ем, Заняття в палаці не дублюють школу, ми дійсно їх доповнюємо. Ми поєднуємо знання, які є в школі, з практикою, яка відбувається в палаці. Адже в нас матеріально-технічна база передбачає наявність певних станків, певного обладнання. І якщо школа дає дітям, має надавати базові такі фундаментальні знання, але не завжди є можливість, ну і це не передбачено програмою, наприклад, там опанувати практичні якісь дії. Дитина любить створювати літачки. Да? Ми говорили, у нас є авіамодель. Для цього потрібно знати якісь закони фізики. От саме їх вони отримують в школі, а в палаці вони поєднують вже зі створенням того самого літачка. Ми доповнюємо програми от практики, ми об'єднуємо теорію з практикою. В школі навряд чи будуть під час уроку фізики от пробувати, а робити літачок там, чи якусь мікросхему. А наші ж діти створюють ем, ці всі моделі літаючі, ці всі моделі е, працюючі і приймають з ними участь на всеукраїнських та міжнародних змаганнях та фестивалях. Ми не є конкурентними для школи, так само, як вони для нас. Ми єдина екосистема виховна і освітня.
Допомагаєте навіть до майбутньої професії підготувати дитину.
Це насамперед це є дійсно профорієнтація. Взагалі, ну, кожного року залежить від кількості вихованців, але в середньому тридцять п'ять-сорок відсотків наших вихованців обирають в майбутньому професію, яка тим чи іншим чином пов'язана з напрямом, за яким займались в палаці. В цьому році багато наших випускників з хореографічного відділу якраз і поступали на хореографічне відділення. Дуже багато наших випускників після занять в палаці, от вони зараз навчаються в музичних якихось закладах вищої освіти. Є наші діти після театрального гуртка, вони в Київ поступали на режисерів, акторів. Є діти, які на дизайн поступають. Тобто ми це прослідковуємо, це взагалі в Україні така є тенденція, і не тільки після Палацу творчості, дійсно багато дітей, які займаються в позашкіллі, потім обирають професію, пов'язану з тим чи іншим напрямом.
Що загалом нового буде цікавого чекати вихованців і всіх, хто приходить до вас в палац в новому навчальному році?
Ну, відкривати нові гуртки зараз дуже і досить складно, бо ми вже говорили про те, що існує кадрове забезпечення.
Немає кадрів сьогодні, але ми намагаємось зберігати ті гуртки, які існують. І от в цьому році плануємо відкрити гурток художнього плетіння. Такого гуртка в нас не було. Досить цікаві такі є техніки. Взагалі на сьогоднішній день користуються попитом саме гуртки декоративно-прикладного мистецтва. Ні, і технічного, і вокального, і ходу, хореографічного теж користуються. Але мені приємно, що сьогодні діти більше от саме відновлення народних традицій. Наші педагоги ж не просто з ними малюють, не просто з ними роблять якісь там витинанки чи орігамі. Це все пов'язано саме з Поділлям, а потім вони вже по програмі вивчають традиції, якісь, ем, якісь техніки, які притаманні тому чи іншому регіону. Так от ми сьогодні плануємо з п'ятнадцятого вересня, бо офіційно навчальний рік у нас починається з п'ятнадцятого вересня. Зараз відбувається саме набор груп. Чому з п'ятнадцятого вересня? Тому що вже, вже на ту хвилину в школах є сталий розклад, а ми залежимо від шкіл. То от плануємо такий гурток художнього плетіння. Я бачила ці роботи, мені дуже сподобалось. Починаємо вже набор і саме в цей гурток. Ну, крім цього, зрозуміло, буде знов багато благодійних різноманітних проєктів, благодійних акцій. Будуть цікаві заходи. Я передивлялась те, що ми плануємо на наступний рік, адже у нас не тільки кожен відділ готує заход, ще й кожен колектив. А колективи у нас дуже творчі, дуже люблять свою справу, і тому обов'язково будуть цікаві проекти, цікаві заходи.
А щодо устаткування закладу, чи покращилося воно до нового навчального року, можливо, ще чогось потребуєте? І як налагоджена система евакуації? Це теж важливо зараз під час війни.
Щодо матеріально-технічної бази, то, скажімо так, ми живі організми, постійно в русі, тому нам постійно щось потрібно. Але ми справляємось. За минулий навчальний рік ми знов частково оновили і шкільні меблі, придбали оргтехніку. От зараз буквально в серпні місяці придбали ще декілька телевізорів в навчальний клас, тому що це сьогодні просто потрібно. Придбали, я вже сказала, оргтехніку, придбали, покращили трошки матеріально-технічне забезпечення е, гуртка «Світлинка». Це е, гурток, я вже казала, цифрової фотографії.
Є в нас і нові станки, швейні машинки, тобто для навчання все необхідне на сьогоднішній день є у наявності. Але ж, зрозуміло, почнеться навчальний рік, почнуться хтось з педагогів завжди хоче щось нове, вони щось вигадали, якийсь новий проєкт, тому вони можуть завтра буквально прийти і сказати, нам ще потрібна одна мультимедійна дошка або щось на кшталт цього. Але покращили і все необхідне, щоб гарно зайти в новий навчальний рік, у нас на сьогоднішній день присутні. Що стосується безпеки дітей. До речі, ми в травні місяці відкрили клас безпеки, те, що зараз вкрай необхідне, і проводимо там заняття для наших вихованців. Вже провели понад десять, незважаючи на те, що ну, кінець навчального року був, але ми провели ще для дітей, які відвідували наш табір. Є у нас гарне укриття, яке передбачає не просто перебування там, а і можливість проведення занять. Кожен відділ чітко знає, де їх територія. Діти, які відвідують палац вже не перший раз, вони теж чітко знають алгоритм дій під час повітряної тривоги. А для тих, хто прийде вперше в палац творчості, педагоги перше заняття – це саме відпрацювання евакуації. Шляхи евакуації, покажуть наше укриття. Крім цього, в нас вже є оповіщення третього типу. Якщо раніше ми реагували на сигнал повітряної тривоги відповідно до оголошення на мобільних телефонах, да, сьогодні це є вже автоматично на весь палац, навіть якщо в когось не спрацювало сигнал на телефоні, то вже чутно на весь палац, і дітей педагоги виводять. Є чергова адміністрація, яка тут же відкриває всі укриття, всі шляхи евакуації, двері, які там можуть бути зачинені. Ну, а педагоги чітко, знаєте, зараз провели у всіх гуртках першого року навчання, практично у всіх гуртках, провели батьківські збори, де теж розповіли дітям, як, батькам, як відбувається саме евакуація, і показали наше укриття, бо м, в більшості випадків перше питання у батьків, особливо малюків, коли вони записують на заняття в палац, вони питають, чи є укриття і вимагають його показати. Ну, поки всі задоволені.
Щодо колективу палацу, м, розкажіть про тих, хто працює в палаці. Це переважно педагоги чи фахівці іншого спрямування, і який головний критерій відбору працівника палацу?
Ну, в більшості це педагоги, бо ми освітній навчальний заклад, але є і спеціалісти, які мають іншу фахову освіту. Це і хореографи, і вокалісти, тобто ті, хто має музичну освіту, є і технічні спеціалісти. Основний критерій для роботи в Палаці творчості – це насамперед бажання працювати, любити дітей і мати бажання мотивувати дітей на навчання. Я завжди кажу, що в позашкільному закладі складніше працювати, ніж в школі. Сама за фахом вчитель історії починала свого часу працювати в школі. Ти прийшов молодий вчитель в школу, тобі дали клас, справляєшся, не справляєшся, інше питання. Тут же, якщо ти прийшов в позашкільний заклад і в певний час відбувається навчання, в тебе немає дітей, ти не знайшов з ними контакт, ти не можеш працювати в освіті. Все закривається група, і ти шукаєш роботу в іншому місті. Тому в палаці, як правило, випадкових людей серед педагогів немає. Це саме ті люди, з якими дітям зручно, комфортно, цікаво.
Е, Щодо нового навчального року, розкажіть, е, чи збільшилася кількість вихованців палацу в цьому навчальному році і як на це вплинула війна?
Сказати стовідсотково, чи збільшилась, я ще не можу, тому що я вже казала, до п'ятнадцятого вересня ще відбувається набір, але на сьогоднішній день, от те, що вже є, набрано понад вісімнадцять груп, це саме ті, хто буде вперше відвідувати палац. Це групи першого року навчання, тобто початковий рівень. Це понад триста дітей. Так, на жаль, війна вплинула, тому що ще в двадцять другому році ми зайшли в вересень з тим, що понад вісім груп по всьому палацу – це діти, яких вивезли за межі України. На жаль, більшість не повернулась, і, на жаль, на сьогоднішній день ми все рівно бачимо тенденцію, що продовжують не в такій кількості, але виїжджати з України. То будемо сподіватися, що все ж таки ми збережемо той контингент, який був на кінець навчального року минулого. Це було понад дві тисячі чотириста дітей. Думаю, що ми вийдемо на більшу кількість все ж таки, тому що знов до нас приїжджають вимушено переміщені особи.
Навчання у палаці, воно не безкоштовне, хто може навчатися на пільговій основі?
Ні, навчання в палаці безкоштовне, як вся освіта в Україні.
Нас повністю фінансують на зарплату, на комунальні послуги міська влада, ну і от частково на саме необхідне для нас. До речі, хочу похвалити, що в цьому році закінчилось утеплення палацу, саме фасаду Палацу творчості, і набагато тепліше стало в нашому приміщенні. Ні, навчання безкоштовно, але ж ми розуміємо, що певні витрати фінансові батьки все рівно змушені, на них це лягає, тому що ну, привести на заняття, якщо все необхідне для заняття в нас є, тобто станки, мультимедійки, там якісь оргтехніка, але ті ж самі пензлики, фарби, ну, як і в школу, зошити купують батьки, там, олівці, так само на наші заняття. Виникає необхідність, коли це вже концертні групи, пошиття костюмів. Ну, це зараз, як мені здається, навіть недоречно звертатись з такими питаннями до міської влади, чи витрачати спецрахунок на пошиття сценічного взуття, чи там придбання, я не знаю, фарби для малювання. Це не такі обтяжливі моменти, і батьки це,
Їхні витрати.
да, це їхні витрати.
Знаємо, що Палац творчості співпрацює із іншими організаціями, установами. Більше про такі цікаві проєкти, які з ними проводите.
Е, ну, ми взагалі відкриті для роботи з різними організаціями та закладами. В минулому році було дуже багато спільних проєктів, як з Міжнародною асоціацією позашкільної освіти, так і цікаві були в нас проєкти з Гуманітарно-педагогічною академією, з військовим ліцеєм Прикордонної служби України, разом з Національною академією Державної прикордонної служби. Були цікаві спільні проєкти з Всеукраїнським об'єднанням «Патріот», благодійним фондом «Об'єднані», з двадцять шостою артилерійською бригадою імені генерала Хорунжого Романа Дашкевича і багато інших. Це такі основні, які нам запам'ятались. І всі ці проекти в більшості були благодійні. Ну, так само ми співпрацюємо і з нашими школами, ну і з департаментом освіти, це постійно.
Наостанок підсумуйте, чому важливо, щоб дитина активно розвивалася і в позаурочний час.
Ну, позашкільна освіта насамперед Допомагає розвинути здібності і таланти дитини. Позашкільна освіта – це не тільки додаткові знання, це насамперед ще і змістовне дозвілля. Якщо дитина приходить в палац, вона вже не блукає вулицями міста, шукаючи собі якихось пригод. Вона чимось зайнята. В палаці, при тому, що вони займаються, вони в той же час трошки відпочивають. Вони відвлікаються від тих моментів, які вони постійно бачать в соцмережах. Тут вони не мають часу. В школі, потім тут на заняттях, вони постійно зайняті чимось корисним. Тому обов'язково треба, я не говорю тільки про палац, я говорю, шановні батьки, і про інші заклади позашкільної освіти. Будь ласка, знайдіть час, відведіть ваших дітей. Нехай це буде спортивна, музична школа, палац творчості, але щоб вони були постійно зайняті чимось корисним.
Ми вам дякуємо за гарну розмову, за те, що виховуєте гарно вже не одне покоління юних хмельничан, які стали вже навіть відомими ваші випускники. Бажаємо вам гарної роботи в цьому навчальному році. А глядачам усього найкращого, до наступних зустрічей!